Приїхала на святий вечір в село, а тут є сніжочок. Капець, а як так? В місті нема. А тут є сніжочок. Вже класно. Завдання від свого психолога я таки не виконала, бо завдання було в тому, щоб вигадати якусь свою традицію на святий вечір, на Різдво. Але ми знову у батьків. <laughs> Так що ми тут будемо і на святий вечір, і на Різдво, а вже Новий рік я буду святкувати зі своєю подругою. Закажемо роли, сушики, будемо відпочивати. О, ну, на свого в нас мало. Зі свого в нас це е, традиція з дідухом. Мій чоловік буде брати малого на руки і бігати, кричати «дідух в хату, горе з хати». Це перша традиція. Друга традиція в нас є – це колядування. Ми з малим обов'язково колядуємо. В мене колядки знає, щедрівки, його це всього вже давно навчило. Так що будемо сьогодні співати. Але на дворі морозець відчувається. От наші песики, це вовк. Патрончик. Патрон! Ся, ся. Ся, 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 ся. Ся. До мене. Ага. <laughs> Гав-гав-гав. <laughs> Патрон! Що таке? Що таке? Що таке йому? Але дуже гарно. Так вже чекала того снігу, і от він. Але мороз, ну, реально дуже відчувається. Прям так добре. Сніжочок. На мангалі нічого не будемо робити цей раз, бо я не бачу сенсу в цьому абсолютно. Але класно, що є сніжочок. Ага. <laughs> Да, котики вже повиростали. Руки трусяться від морозу. <laughs> Капець. А це баба шпіонка. Шпіонить. Шпіоніро. Диви, шпіонить. <laughs> Баба шпіонить.
Де?
Алло.
Ну нема там.
Бажаю всім сьогодні гарного святого вечора, святої вечері, смачної куті.
Спокійної ночі, да.
Буду все вам знімати <laughs> обов'язково. Так що побачимося. Не забудьте сьогодні поспівати «Добрий вечір тобі, свят... Боже, як воно? Добрий вечір тобі, пане господарю. От. Все. Бувайте, бувайте.